Вас сюди пропустили?
Ну як пропустили, що я з автоматом зайшов чи що?
Ні, ну так ви от зайшли в комісію, що у вас це?
Ні, то мене ніхто не питав, але я зайшов спитати, може щось мені поміняти по роботі, якийсь підхід, по життю. Ну що не так мені?
Ви ознайомилися із.
Що ви до 5 хвилин вирішили мою долю, так? 5 хвилин мене тут не питали і вирішили мою долю. Чи ні? Чи, ну щось я може не так, може, ну.
Як ви Сістук, так?
Я Сістук, ну.
Так. Ми по вас.
То скажіть мені, що я не так, щось по роботі робив, хабарі брав, когось оскорбив, когось обідив, когось щось украв. Чи.
Це ви прийшли вилити обіду на нашу комісію.
Та не вилить обіду, я хочу знати собі.
Чи що ми це?
Я хочу знати собі.
Ми по вас прийняли рішення.
Ну,
Перепрошуємо, але ми так само давали підпис про нерозголошення. Ми не маємо права говорити.
розголошення, да?
Да.
А вас так цікавить, де моя жінка працює, да? То я вам розкажу, де моя жінка працює.
Ви прийшли погрожувати тут чи що? Це нам?
Я не прийшов погрожувати, я прийшов спитати, чого ви так рішення
Що ви?
Розкажіть мені, де ваша жінка працює.
прийняли. Я вам розкажу пізніше тут, якщо вам так цікаво, то.
Це як погрозу розцінювати?
Це погроза чи як?
Секундочку.
Та почекайте, що ви мене.
Підождіть, куди ви? Охуєть. Зупиніться.
А як це звучить? Це не як погроза звучить?
Зупиніться тут.
Ви кажете, що ви мені пізніше що розкажете?
Ну, де моя жінка працює, вас так цікавить.